Тривалий час в Україні, і тут треба віддати те, що російська імперська пропаганда навіть з часів незалежності, особливо за Януковича, все робила, щоб не допустити повернення і розуміння геноциду українців. Є поняття геноцид євреїв, є геноцид вірмен, а нам гралися, що геноциду українців немає, це лише якби селян, тобто національні чинники притискувалися, а висувалися соціальні, хоча 96% населення сільського складали українців, а інші це в сільській місцевості жили німці, поляки, їх депортували всіх в 35-му, 36-му році як ворогів. Я розкажу про ці репресії національні за національною ознакою. Ну і одна є праця, яка лише опублікована була, перекладена українською мовою у 2009 році Сергієм Грабовським. Це провідний науковий співробітник Інституту філософії, був редактором часопису «Генеза», який в 90-ті роки дійсно був проривним, працював на Радіо Свобода, і він в 2009 році вперше опублікував переклад Рафаела Лемкіна «Радянський геноцид в Україні». Я спілкувався з дружиною Грабовського, вона пояснює, що йому приходили загрози, це 2009 рік, Ющенко при владі. Що якщо ти публікуєш, то, ну, коротше кажучи, навіть ця робота, і на цю роботу досить мало люблять посилатися, особливо любителі руського міра. Так от, в 1953 році Рафаел Лемкін опублікував і виступив з доповіддю, присвяченою 20-річчю Голодомору. І я рекомендую всім викладачам і аспірантам ознайомитися з цією роботою. І перш ніж викласти структуру його роботи і окреслити вихід на оце питання знищення еліти, я хочу підкреслити, що протягом всього цього радянського часу, аж до розвалу СРСР, проводилася політика російщення. Російщення – це політика царського, радянського, сучасного путінського режиму, спрямована на ліквідацію української нації, асиміляцію українців, поглинання України, використання її демографічного, соціально-економічного потенціалу в імперських інтересах. Кожен третій вояк російської армії за часів Російської імперії, часів СРСР українець. Завоювали Кавказ, Прибалтику, Польщу.
Освоїли північ. Найбільший відсоток українців – Мурманська область, Тюмень, Магадан, де Макар телят не пас. Руками українців освоїлися всі ці території. Наслідком цієї політики стала масова асиміляція українців, зміни етномовної структури населення на користь росіян та зросійщення населення, насамперед в урбаністичному середовищі східних областей і південних, і перетворення українських етнічних земель на російські. Ну, мається на увазі, це може окрема тема, але хочу сказати, що в 26-му році із 4,5 мільйонів українців жило на українських етнічних землях, площа яких 230 тисяч кілометрів. Це третина української території. 230. Тоді в Західній Україні жило близько 2 мільйонів на 70 тисяч квадратних кілометрів. У 2001 році в Західній Україні 7 мільйонів, а на початку 2000-х років, перепис 2000, 100 тисяч лише на українських етнічних землях. Ну, перерахую їх. Північна Слобожанщина, 20, Північна Сіверщина, це Брянська область, це Новозибків, Стародуб, Трубчевськ, 15-17 тисяч квадратних кілометрів. Північна Слобожанщина від Рильська до Богучара, це Суджа, наприклад, і Глушково були в 20-ті роки були українськими районами. І в Центральній Чорноземній області, а це Курська, Білгородська і майже південь всієї Воронізької, було 26 українських районів. І Каганович, до речі, у 27-му році звертався до Сталіна під тиском от цих обставин з листом, щоб передати ці українські землі і до території України. І Скрипник, до речі, і Шумський це ще підтримували. Плюс до цього північні частини Ростовської області. От Міллерово, оце Чертково, все це українські були території і за населенням. Площа північно-східної Слобожанщини 50 тисяч квадратних кілометрів. Для порівняння площа України, Харківської області 31 тисяча. Далі, західне чи східне Приазов'я, це Таганрощина. Приблизно Таганрощина і північна частина Краснодарського краю. Ось, наприклад, Єйськ, це ще Єйськ, Таганрог були до Катеринославської губернії до 1897 року, а Таганрозька округа і Шахтинська існувала до 24 року. Але поміняли так, що нам передали Путивльський повіт, і то не весь, 200 тисяч населення, а відібрали весь Таганрозький повіт, де, до речі, Родом звідти видатний український філолог Пономарів. І Шахтинський повіт. 30 тисяч квадратних кілометрів. Це смуга Ростовської області і Північно-Краснодарського краю. Ну і, відповідно, Кубань. Найбільша територія, 110 тисяч квадратних кілометрів. Це коли Суворов знищив нагайців і депортував, Катерина переселила на Кубань українців, українці завоювали для них ще Північний Кавказ. На цій території Приазов'я і Кубані, з східного, західного Ставропілля, родом звідтіля, до речі, Горбачов. Мати в нього українка, а батько росіянин, але він був російським імперіалістом. Це було там 37 районів. Нагадую, я от випустив недавно монографію, Харківська округа була 27 районів. Тобто 26 Слобожанщини і тут 37, 63 райони – це величезна територія. Від цих українців ні слова, ні залишиться нічого, вони асимільовані. Тільки прізвища в них українські та пісні кубанського хору. Ну і ще одне раз про етнічні оці походження. Етнічність – це самосвідомість, вибір. От, наприклад, Горбачов по матері українець, по батькові росіянин. Солженіцин аналогічно. Але від українців в нього нема нічого. Він російський імперіаліст, що той, що той. Я вам відкрию ще одну таємницю. Шойгу, паркетного генерала, народила українка. Батько в нього тувінець, мати українка, але він імперіаліст російський. Як в тому анекдоті. Мама чукча, папа грек, а я русский чоловік. Це типовий якраз аналіз. Ну, не буду я колись вам прочитаю про етномовні процеси, може, окрема це тема, яка виходить трошки за межі. Ну і тепер повертаюся до Лемкіна. Так от, фундатор міжнародної концепції геноциду окреслив в своїй доповіді в 53-му році, де визначив класичний приклад радянського геноциду, його найдовший, найширший експеримент русифікації, а саме винищення української нації. Підкреслюю, винищення української нації. І він підкреслював, ця політика не була випадковою, доки Україна зберігає свою національну єдність, доки її народ продовжує думає про себе як про українців і домагається незалежності, доки вона становить серйозну загрозу для самого серця радянської ідеї. Нічого дивного, що комуністичні вожді Надавали найбільшого значення русифікації цього самостійно мислячого члена їхньої Союзу Республік. Вирішили переробити його і пристосувати його до зразка єдиної російської нації. Бо українець не є і ніколи не був росіяном. Його культура, його темперамент, його мова, його релігія – все інше. Путін, який стверджує, що українці і росіяни народ, це продовжувач цієї політики геноциду. Не випадково на всіх завойованих землях путінська Росія нищить все українське, починаючи від табличок, від шкільництва, усе. Нищаться пам'ятки про Голодомор, пам'ятки про АТО. Громадян призивають в армію в Донбасі, і ці воюють як гарматне м'ясо, які кликали Путіна, а тепер тисячами лежать в степах як зрадники свого народу, сепаратисти. Фундатор міжнародної концепції геноциду окреслив чотири напрями політики радянського режиму щодо України. Українська нація надто багатолюдна, щоб її було цілком знищити ефективним способом. Однак її релігійне, інтелектуальне і політичне керівництво і вибрані і вирішальні частини доволі малі, і тому їх легко ліквідувати. Тобто він фактично повторює ту ж ідею, який написав в щоденнику Довженко, Олександр Довженко, що ми як тютюн, у нас великий корінь, а цвіт нам обривають. Перший, і він окреслив чотири напрямки. Я ще хочу назву, а потім, щоб не забути, це робота Лемківа повинна лежати на столі у кожного викладача, шкільного, університетського, кожного чиновника, щоб вони бачили, що чекає Україну, коли Московщина завершить свою політику знищення. Я студентам викладав, у мене вони написали всі конспект. Чотири напрямка геноциду українців. І вивчили, і знають. Перший удар спрямований на інтелігенцію, мозок нації. От цьому тезі друга частина буде присвячена. Щоб паралізувати решту організму. Знищення української наукової творчої еліти від розстріляного відродження до репресій дисидентів 60-х років, задушене відродження. Тобто розстріляне 30-ті, а задушене це за терміном Івана Драча. Ну я розкажу, як душили в 60-ті роки, що люди і безробітні, божеволіли, і втрачали роботу, і сиділи в таборах, і таке інше. Значна частина фізично була знищена, інші були припинити наукову діяльність, а творчий доробок опинився в спецхрані і не був доступний для подальших поколінь. Тобто їх двічі вбивали. Фізично і їхній доробок. Ми не знали нічого про попередників. До речі, дуже цікаво про спецхран. Розкажу я. Спецхран, ну, це створений ще в 20-ті роки, де була антирадянська вся література, потім був так званий обліт, це Цензурна в Російській імперії цензура була з заборонами зв'язана, то Обліт – це взагалі КГБівська структура, яка контролювала все видавничий процес, навіть записи в музеях відвідувачів, усе повністю, листівки, як і таке інше. Так от, на одній з конференцій виступала представниця з бібліотеки Вернадського, де вона розказала, ну, я їй задав питання, от, що це, як це проходило і так далі. Які там штампи, там були було один шестигранник, а дві це взагалі недоступне. Соціальна існувала кімната, без вікон, без дверей, куди запускали винятково довірених осіб, які могли користуватися цими джерелами. Ну, і списки були репресовані, списки праці Грушевської, Крим і так далі, перелік усіх науковців, дисидентів і пізніше вкидали, діаспорних усіх, все це список існувало, і вони, ці списки були в кожному видавниці, щоб, не дай Бог, на них не послатися. І ще дуже цікавий факт, що от оце доступ мали лише дуже обмежені люди. І другий момент. Була інструкція для бібліотекарів, це також друга виступала з бібліотеки, яка розказувала, що вона прийшла молодою бібліотекаршою, це в університетську бібліотеку київську, її попередили, що от ці списки, які не повинні бути, і хто буде цікавитися, то повинні звертатися в відповідні органи. І от вона розказала приклад, що одна із студенток звернулася, щоб їй знайшли праці Грушевського. Вона її відвела в сторону, сказала, забудь про це. Виявляється, вона повинна була телефонувати в відповідні органи, щоб нею зацікавилася. Тому от, коли цього не знаєш, то думаєш, що все гаразд. А виявляється, він контролював все, від піонера до пенсіонера. Ну і друге, поряд з атакою на інтелігенцію йшов наступ на церкву, священників, душу України. Лемкін, єврей за походженням, знав, народився в Білорусі, знав польську мову, його родина загинула від Голокосту, частина в сталінських таборах, то він знав оцю всю зсередину.
Душа України. Під душою України він розумів церковників, бо їх також тотально нищили. Ну, наприклад, ми знаємо з вами розгром греко-католицької церкви, але перед цим був розгром і Української автокефальної православної церкви. Я вам розкажу, хто планував і як її провели. В 30-му році її розпустили, а священників повбивали. Тож Василя Липківського розстріляли, Боревський збожеволів в в'язниці. Коли руйнували, почитайте роботи Юрія Мицика, це історик і по козацтву і священник Української церкви. Він описує, як нищили українські монастирі, як вбивали, викидали в 20-ті роки взагалі розстрілювали і монахів цих і таке інше. Це жах. В душу нації вбили. Хочу ще нагадати, що в 1839 році Микола І ліквідував православну греко-католицьку церкву на правобережжі. Тобто Сталін продовжував ту політику, яку проводила Російська імперія. Де ступав російський солдат, там йшла російська церква. Не визнана, 146 років вона не визнавалася Вселенським патріархом. Ну і цікаво, що з 43-го року Сталін відновив РПЦ, це КГБісти в рясах, став дієвим інструментом російщення, і в тому числі російщення України. Ну, це окрема тема, але ви знаєте, що це і як. Лише в минулому році то все бояться. Це пряма агентура КГБ. Всі вони, це Українська православна церква і греко-католицька церква на окупованих Росією землях ліквідовуються. А РПЦ священники освячують російських солдат. Так, третє вістря радянської влади було спрямовано проти фермерів, як він говорить, селян, великої маси незаможних селян, які зберігали традиції, фольклор, національну мову літератури, тобто національний дух України. Голодомор 21, 23, 32, 33, 36, 47 виявився ефективний інструмент упокорення селянства поряд з депортаціями, розкуркуленнями, депортації 29-31 з Східної України, 44-52 з Західної України. Вважається, що лише Голодомор 32-33 року загинуло не менше, якщо брати територію України, 7 мільйонів, за межами до 10 мільйонів. Була проведена диверсія з боку російської влади.
Запущена концепція по всесоюзний голодомор, де Україні намірили 3 мільйони, щоб було більше. Це. Але голодомор стосувався якраз теренів, населення українцями, і росіян до цього жодного не мають. Не менше винищено було, ну, якщо українці втратили до 30% селян від цього голодомору, в Казахстані до 30% казахів було. У них відібрали скотину і вони просто вимирали. Казахстан перетворився в основну разом з Магадалом освоєння концтаборами. Цікавий найбільший табір Карлаг, відстань з 200 кілометрів з півночі на південь, це Жезказгана, це туди, це 60 тисяч квадратних кілометрів. Дві області, це один, ну, Магадан там трошки ще більше, бо ця дорога на Магадан, але окрема тема про систему ГУЛАГу, це окрема пісня. Там загинуло мільйони людей. І четвертим кроком в цьому процесі геноциду стала фрагментація українського суспільства шляхом поселення в Україну чужинців і розпорошення українців на східних землях. Тобто заміна українців на росіян. І тут цікавий факт, ну це окрема також пісня, хочу сказати, що в 1926 році на території України, радянської України, було 2,6 мільйона росіян, плюс 300 тисяч в Криму. В Криму лише було 300 тисяч, зараз 1,5 мільйона, в 5 разів збільшилося. 3 мільйона. 4 мільйона їх стало в 39-му році. 7 мільйонів росіян в Україні в 59-му році. В 89-му 11 мільйонів 300 тисяч. 4 рази збільшилося. Майже. В Росії навіть не подвоїлося. Я проводив і недавно виступав на конференції в Молдові. Мене давно цікавий факт, ну мене не тільки ж нас вони мучили. Виявилося, що Молдова таке саме. Якщо в нас захопило в Крим і Донбас масове заселення, і товариш Смірнов, який сепаратистський рух очолив в Придністров'ї, лише опинився в Тирасполі в 87-му році. Це агент КГБ. До 87-го року він директором був заводу в Новій Каховці в нас. Так от, в столиці вони захоплювали, в Кишиневі, в Ризі, в Ташкенті росіяни склали відносну більшість серед населення. А в Алматі і Фрунзе абсолютну більшість. У Києві 22% було, півмільйона росіян. Це спеціально заселення було території. Ну, а українців там, де Макар телят не пас, я розказав вже. Ну і я далі Ще один момент, який я додав, і не те, що я умніший Лемкіна, але Лемкін тоді цього не знав, бо таких процесів масових не було. Ключовою ознакою геноциду українців стало не лише фізичне знищення інтелектуальної еліти, а масова асиміляція українців, перетворення їх на росіян. Тобто заміна українців та україномовного населення на росіян та російськомовне населення стала якраз результатом політики лінгвоциду, це знищення мовна асиміляція, і етноциду, насильницької асиміляції. Тут справа в тому, що більшість українців, ну, в Харкові 2/3 українців російщини були за мовою, за переписом 2001 року. В Донбасі і в Криму абсолютно. А звідки воно возьметься? Вся вища освіта російська, шкіл українських немає, українська мова принижена, і розуміло, що лучше стати росіяном, зачем бути українцем? Коли Стуса судили, то свідок сказав, а я зразу побачила, що він націоналіст. Ходив в вищій сорочці, розмовляє українською мовою. Українською мовою дозволялось розмовляти селянам, їх вважали колгоспною мовою. А якщо людина в краватці і розмовляє українською мовою, і тлен, уже націоналіст. Це в Києві, в столиці України. Маланчукізм – це окрема тема, я розкажу про задушене відродження. Це парочка Федорчук-Маланчук. Федорчук – це взагалі смершовець, який сам по горло в крові. Те, що, як казали, в Москві стригли нігті дисидентам, а тут рубали голови. Ну і, відповідно, я прошу, додаю п'ятий пункт. Це масова асиміляція українців, перетворення їх на росіян, яка розгорнулася в умовах урбанізації, особливо в 70-ті, 80-ті роки. Ну, спочатку хотів назвати їх зомбі, ну це якось не наш термін. А тоді згадав великого Тараса, яких він називав перевертні. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, з матері останню сорочку знімати. Ну і висновок за Лемкіним. Все-таки, якщо б радянська програма була цілком успішна, якщо б інтелігенція, священники і селяни були викорені, Україна загинула, підкреслюю, так само, коли б було убито кожного українця, бо вона втратила ту частину народу, яка зберігала і розвивала її культуру, її вірування, її спільні ідеї, які керували нею і дали їй душу, що, коротко кажучи, робило її нацією. Тому ми говоримо про геноцид, не лише геноцид українців. Вбивали українську націю. І нічого тут гратися, підспівувати російським